Всім привіт! Це відео є таким дуже і дуже довгим будівництвом. Я його почав знімати в лютому, так що ви бачите, що ще лежить сніг. Зараз в липні я до нього змог повертатися. І це дуже приємно дивитися на цей сніг, бо влітку в Канаді також спекотно, як і зараз в Україні. Але що взимку, що влітку, якщо можна отримати цікаве залізо, то я готовий кинути всі і бігти за ним. Цього разу мене вдалося отримати комп'ютер, про який було відомо тільки те, що в ньому два гіга пам'яті. Я взяв комп, поклав його в мішок і повіз його додому, щоб там оглянути та випробувати. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Отже, ми знову вдома, і зараз без будь-яких прелюдій ми знімемо мішок з цього невідомого компа, про який я знаю, що тільки він має два гіга пам'яті. Як бачите, це Hewlett Packard, це такий в нас O E M. Так, ось це, як він виглядає ззаду, відюхи немає. чотири ю ес бі порта та сетевуха. Так, ну що, знімаємо кришку. Вай, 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 що ми тут бачимо? Що це таке, я не знаю. Це такий райзер, мабуть, який O E M проприєтарний. Під це я бачу дуже великий радик, я бачу на, на північному місту. Інтеловська мамка, сата є, провода є для сати. Так, це пам'ять. Так, Samsung п'ятсот дванадцять шістсот шістдесят сім. Ейч пі брендовське теж п'ятсот дванадцять. Ну, кому зараз це потрібно, я не знаю. Ще Kingston, ага, вона теж не, теж п'ятсот дванадцять. А, так, а це два гіга, це, мабуть, гігабайт. Це, мабуть, гігабайтна, і вона двохрангова. Тому ж.
Це теж п'ятсот дванадцять. Ну, так. А ось проц, я не знаю, який тут буде. Но це, вважаю, що це сімсот сімдесят п'ять сокет в нас. Як я і сподівався. Саташний D V D-проігрувач. Ну що, я не знаю, ось що це ось за слот такий. Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Це, мабуть, такий слот для відяхи якийсь. Якщо ця мамка, як, як бачите, вона мікроформату, вона, мабуть, встала в який маленький проприєтарно-ємний корпус. Так, а що це? Одна, один слот пам'яті в нас е, чорний. Це що, такий полутораканал? Ну, ну побачимо, що зараз можемо все підключити і, і побачити, що, що, що там за проц. Так, ну зараз все підключили. Як бачите, є светодіод на мамці. Всі кондери в нормі, нічого не вибухнуло. Але зараз, мабуть, що щас вибухне, якщо я нажму кнопку старту. Вентилятори крутяться, мамка нам пищить, бо їй, бо їй пам'ять навіть не вподобається. Так що зараз почнемо традиційний сімсот сімдесят п'ять квест. Як підібрати таку пам'ять, щоб вона стартанула. Так, ну зараз ми тільки попробуємо вставити пам'ять тільки в перший слот. Він такий чорний, а білий слот, я не розумію, що це такий двохканал, полу, півтораканал. Е, нажимаємо на кнопочку. До побачення, Белгород. Ну, по-перше, треба воткнути живлення в блок живлення. Так. Ну що? Так, є картинка в нас. Є картинка. Що в нас такого є? Де в нас setup? F десять в нас setup. Так, вибираємо англійську мову. System Information. Хлопці, в нас тут е, Core два. Core два, два тринадцять гігагерц. шість шістсот, или ні, не шість шістсот, шість чотириста. І в нас є X M M один, X M M два. Так, перший канал, ага. То, то есть в нього є двоканал.
Так що, ну що, починаємо підбирати пам'ять для нього і можемо зробити все так, щоб було двоканал, найкращий, шістсот шістдесят сім мегагерц буде в нас частота. Ну що, це Core два Duo, це, це дуже добре. Отже, хлопці, для вас це було кілька секунд, але для мене це була така цікава година. Година, в яку я перетестував всю свою D D R два пам'ять і зробив ось таку конфу двохрангової плашки по гигу. Так що маємо такий справжній двохканал, маємо такий Core два Duo, це дуже добре. І зараз що? Ми, ми візьмемо жорсткий диск, накатимо винду і побачимо, що ця зборка може. Так, хлопці, все працює, але е, я користую не жорсткий диск, а ось такий от М два накопувач е, на SATA перехідники, бо це буде швидше. Ось так виглядає наш C P U-Z. Ось все можете бачити, який в нас проц, які в нас інструкції, який в нас множник, який в нас F S B, два метри кешу в нас є. Так, материнка в нас ось така от від Hewlett Packard, але вона користує інтеловський Q дев'ятсот шістдесят п'ять чипсет. Пам'ять в нас двоканал, шістсот шістдесят сім мегагерц. Графіка в нас вбудована інтеловська, значить, третього покоління. Так що бенч ось такий от результат в нас видає. Дуже непоганий single thread і multi-thread в нас, в нас є. В I D E ми теж зробили тести. Ну, що в нас таке? Mem, memory read, ну, в нас читає пам'ять як, як другий інтеловський проци. Ви вже ось я, ось мій Dell. Він, він пошвидше буде. C P U Queen в нас теж дуже непоганий, вісім сім сім п'ять балів в нас набирається. Так що ось бачите, який Pentium D вісімсот двадцять тільки тут. Архівація в нас теж непогана, але Pentium Extreme Edition буде пошвидше. Core два Extreme теж в нас робить. Pentium D, ну, з фракталами в нас теж таке. Все є таке. Ну, що зараз я ось накатив ігрушок, і ми їх можемо протестувати.
Так, ну що, першою грою на тести в нас буде Half-Life два. Роздільна здатність тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Все настройки графіки в нас бомжацькі, бо ми, ми можемо тільки отримати так тридцять-двадцять п'ять F P S, але, але я, якщо тут е, почати грати, то тут ми бачимо, що тут, мабуть, просадки і нижче. Ось, бачите, дванадцять F P S. Я це тестую, бо не дуже багато людей тестують такі от е, стрійки на таких дуже стареньких материнках. Я розумію, що якщо б сюди підставити видяху як е, двісті сорок G T S або чотириста сорок, то F P S буде дуже краще. Зараз чотирнадцять це так не дуже грабельно, але бачите, що конфа цю гру тягне. І якщо буде попотужніше відео, відеокарта, то, то можна буде грати так е, покраще. Буде таке покращання сеттингів. Так, де там це? Де там це? Як то так, бачите, які погані просадки можуть, але це вбудована графіка, але встрійна графіка. Як буде кошерні? <laughs> Не знаю. Так що напишіть в коментарях, як, як по-українською буде вбудована відеомапа, відеомавпа, але встрійна. Так, ну що, ми движемося на наступну гру. Наступна гра в нас Need for Speed Most Wanted. Як бачите, у мене тут все на мінімалках. Цієї грі тоді була потрібна відеокарта, але зараз, ну що, це так, що вона може працювати і все. Як ви бачите, вбудована графіка, це для неї, як ви бачите, дуже все буде таким важким навантаженням. Як бачите, вісімнадцять-сімнадцять F P S, то це дуже, дуже неграбельно, але, ну що як, ну, ми грали так на таких, на таких бомж-настройках, але зараз, зараз це так, о, двадцять F P S було. Так що, так що вбудована графіка це таке дуже ультрабомж, ультрабомж опція.
Але це теж яка ностальгія. Такі погані настройки, якщо відеокарти не було ніякої, то грали на встройках, на вбудовках, як, як це. Так, ну що, наступна гра. Наступною грою в нас буде Doom три. Як бачите, теж е, роздільна здатність така от. Е, все на низах в нас, бо я, якщо бачите, це дуже так, скільки, тридцять п'ять F P S, це дуже така мультяшна анимешна графіка. Так що, ну, все тут на низах, як бачите, frame time у нас, ну, це не виглядає як Doom, це таке, я не знаю, що це, аниме таке, але ні. Я не хочу тут, е, тут десять хвилин треба йти до, до того, якщо на тебе перші зомбаки будуть нападати, але ну, ну, ну що, ну це вбудовка, це і вона є, як вона є, так що, ну, ми ще попробуємо останню гру, теж таку класичну гру, і яку ви ще зараз побачите. Ну і під кінець граємо в Stalker Тень Чорнобиля. Вона сама виставила ось таке от налаштування графіки, статика, середньої настройки тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Так що це таке двадцять-двадцять п'ять F P S маємо. Так що я маленько в ній позалипав. І, як бачите, А Т П вже розчистив. дев'ятнадцять-двадцять F P S. Якщо прорисовки, то мають дропи такі. Ну що, ну, це працює, але які ж може, можемо мати будь-які підсумки тут. А підсумки такі, що ця система має такий потенціал. І я теж маю е, інтеловський проц Е п'ять сім п'ятсот. Це він не залишився від самої моєї найпершої, найпершої зборки на цьому каналі. Так що, але це, цю зборку, мабуть, потрібно маленько прокачати. А потім, а потім, мабуть, поставити сюди либо Nvidia чотири чотириста сорок або G T S двісті сорок з моєго останнього крайнього відео. Так, ось такий от великий радіатор здесь, дуже багато пилу. Вентилятор він такий між двома половинами цього радіатору торчить. Ось проц, ось така суха термуха. Так що зараз ми спробуємо поставити ось цей от і сім п'ятсот замість ось того шість чотириста. І побачимо, якщо він стартане або ні.
Так, отже, новий проц стоїть. Все тут таке обслуговано. З вас дві тисячі гривень, або скільки зараз комп'ютерні майстера беруть в Україні. Напишіть це в коментах, скільки вони візьмуть за заміну термопасти, апгрейд там і все таке. Е, зараз такий заходить Бригман і каже: так, а ну-ка обоснуйте ваше ценообразование. А я такий: а ну пішов відсюда, москалику. Так, ось, а ось цей кожух, я не знаю, як його підставити на место. Я її півгодини його знімав, зараз не можу підставити. Але я, я вважаю, що це не, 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 не вилічить мій F P S в сталкері, так що ми будемо ставити це без нього, так що все тако дешево та суворо. Так що мажемо термуху і ставимо радики і питаємося стартануть. Отже, живлення на мамку йде, проц стоїть. Зараз жмемо на кнопку. І що в нас є? І в нас є картинка. Так що він розпізнав цей проц або ні? Ні, він не розпізнав цей проц. Він каже, що в нас microcode update error, мікрокоди йому не вподобаються. І зараз, як ви бачите, дуже потужно працюють вентилятори, так що ми зараз вимикаємо живлення і будемо гуглити щось чому і як. Ось, хлопці, така справа. Він, вона бачить, що це E сім п'ятсот, але вона дуже не розуміє, яка в нього швидкість. Бо це бачите, що тисяча шістдесят шість мегагерц і тисяча шістсот. Вона тільки бачить сто двадцять вісім кілобайт кешу. Так що зараз треба іскати будь-яку прошивку, яка зможе скористувати. Бо бачите, тут є така утилита, щоб прошивати, прошивати BIOS, але, по-перше, треба його спочатку знайти. А не знаю, що вона тільки з C D-ROM може прошивати його, але ні, так що це буде такий цікавий квест. Так що зараз ми будемо пробувати, на, будемо шукати, будь, мабуть, щось знайдемо. На жаль, я не знайшов BIOS для цієї плати на ейч пі-шному сайті, на інтеловському сайті. Це такий Q-чипсет, він не дуже добрий для перешивання. Так що я потім хотів заказати Q шість шістсот на, на Аліки, я замовив цей проц, але він до мене не знайшов. Китайці його сперли, мабуть.
Або так що те, тепер в мене такий, такий шлях. Я, я, я не зможу зробити прокачку цього компа, але я можу зробити маленьке ребалансування. Я підставлю, по-перше, ось цей е, проц, який з ним був шість чотириста. Він повернеться для, до нього. Потім е, така, така дуже добра башта е, з трьома медними трубками. Це дуже, дуже overkill для такого проца. Так що піде ось такий от е, кулер та без п'ятака, бо це шістдесят п'ять ват T D P, він більш не, не потрібен такого. Ми зробимо ось такий от пі сі ай ще Wi-Fi-чик з трьома такими антенами. Так що ви все знаєте, що три антени це дуже звеличує F P S на сталкери. Ось такий от жорсткий диск буде. сто шістдесят гігабайт від Seagate. І ось та видяха джі ті чотириста сорок, яка в мене залишилася від ем дешного компа, який я мав два роки тому. Вона десь буде така добра, буде таке вписуватися в цю зборку. Мабуть, ми зможемо та її потестувати там в танках, мабуть, Dishonored, Crysis, такі гри на такому сімсот двадцять пі роздільна здатність буде для неї добре. Так що я зараз все це зроблю, і ми з вами повернемося, і цей комп буде таким ребалансованим. Ось, хлопці, відяха та Wi-Fi картка вже, вже стоїть, але прийшлось теж залишитися башту, бо дирки для гвинтів, вона має ось такий ось backplate, який ви можете цього взяти і всю мамку витащити, але, на жаль, на жаль, вона тільки з цим, з цією баштою буде працювати. А потім я теж зазнав, що мій, мій боксовий кулер, він на одинадцять п'ятдесят п'ять. Так що залишимо цю, цей кулер для таких от бомж-зборок на одинадцять п'ятдесят п'ятому, одинадцять п'ятдесятому сокеті. А зараз ми нажмемо на кнопку і е, зможемо стартанути. Але не, ми щас зараз побачимо. Я не буду е, камеру тушити на екран. Так, є картинка, все він бачить, все добре. Так, ну що, зараз накачу пару грушок і ми затестимо, як цей дуже потужний апгрейд відяхи і ребалансування всієї зборки, як воно все виглядає. Отже, ми спробуємо на цій конфігурації маленько пограти, і першою грою в нас буде Crysis. В нас середнє настрою налаштування графіки, ось така ось роздільна здатність, anti-aliasing вимкнена. І зараз ми спробуємо строїти будь-який зарубчик. Ми зараз маємо так біля, біля сорока, тридцяти дев'яти, тридцяти чотирьох еф пі ес до тридцяти, як бачите, в заруби це іде. Так, ну що тут зараз? А якщо ми їдемо в транспорті, як бачите, ми теж маємо дуже добрий еф пі ес.
Якщо ось, ось так от робити, то теж буде все гаразд. Так що це дуже грабельно, як бачите. тридцять два тридцять три еф пі ес, якщо ось така ось сцена. Так що з цим все гаразд, можна грати, так що переходимо до наступної гри. Наступною грою в нас буде Dishonored. Ось така роздільна здатність екрану, а ось такі налаштування. Як бачите, вона може тягнути її на такої високої, на високих сеттингах. Зараз ми тут бачимо такі сорок еф пі ес в ми маємо. тридцять вісім, тридцять, ну, більш тридцяти еф пі ес для ось таких от бойових сцен. О, але ж зараз просадка, бачите, була. Як кажу, бачите, що, на, що завантаження проца і ге пе у, вони така вісімдесят-сто відсотків, так що це такий баланс є. І що добре, температури всі такі дуже в нормі для, для ге пе у і, і для проца. Так що ось так ось це, в це можна грати. І як то так. А ми переходимо до останньої гри в нашому тесті. Так, ну що, ну найбільше питання, потягне ли ця конфігурація танки. Як бачите, ось таке в нас налаштування, мінімальне кіберспортивне на налаштування графіки. І зараз ми маємо п'ятдесят еф пі ес, сорок, якщо ми їдемо до кустів, скільки то в нас буде. До речі, мій перший бій після, е, після я, я рок в, в цю гру не грав, дуже, дуже таким добрим був. Побачимо, як все буде зараз. Так, а що він мене не бачить, але що? Що він таке? Що він веде себе як олень, як повний олень? Не попав.
Єсть. Так, хтось там по мене стріляє, але ні. Ну, як бачите, танкувати дуже можливо на такій конфе. Конфе, хтось там. Ага, ось ти. Справа в тому, що цей танк, він такий не швидкий, не швидкий. Так що ось, поки мене тут Стюарт прикриває, я йду за... Так. Єсть. Ну що? Зберемо останнього? В мене дамага нема, прикиньте, хлопце. Такого ніколи не було, я не розумію, вони що, боти, але як? Що? Вони їдуть, мабуть, вони насправді боти. Насправді як боти вони собі ведуть. Я не розумію, чому так. Але все! Нічого нема, як бачите, нульовий дамаг в мене. Що таке? Не знаю, що це таке сталося, але все дуже мене вподобається. Так що, це найкраща збірка для танків, хлопці. Ось запам'ятайте цей, цей твіт. Добре? А ми зараз переходимо до підведення підсумків. Середина дві тисячі двадцять четвертого року. І щоб ви думали, ми досі збираємо сокет сім сім п'ять. Начебто час не рухається. Як і раніше сидимо на системі п'ятнадцятирічної давності, як і раніше граємо в ігри десятирічної давності. І, і це добре, коли ми можемо поганяти тести, навіть порівнюючи цю зборку з попередньою на пні D вісімсот двадцять. Можемо побачити, як архітектура Core більш продуктивна, ніж архітектура четвертого пня. Е, порівняти бенчі, знайти там відповідну відеокарту, поплескати собі по плечу і потиснути себе руки. Але зовні затишних печер, заставлених комп'ютерами і телеграм-каналів емоційної підтримки, є така серйозна реальність, яка полягає в тому, що поза нашу зону комфорту такі збірки мало кому потрібні. Молоде покоління народилося зі смартфоном у руці, і для інтернету вони воліє використовувати його. Під комп'ютером мають на увазі зараз або ноутбук, або щось таке ігрове розрекламоване, розмаркетоване, з прозорною стінкою, кольоровими вентиляторами для найсучасніших ігор. Офісні ОІ машини п'ятнадцятирічної давності не потрібні навіть таким ентузіастам старого заліза, як я, бо в них зазвичай нема нічого примітного. Ні рідкісних чипсетів, ні слотів для двох типів пам'яті або двох типів відеокарт, нічого. дев'ять шість п'ять, дев'ять чотири п'ять, ну що, все таке плавали, знаємо. Навіщо тримати на підлозі велику чорну скриньку з великим монітором на столі, коли можна використовувати смартфон більш продуктивний за характеристиками? Але, але народ не знає, що які характеристики, воно робить справу і все. Воно, воно робить, воно робить. А такий антикварний блок з на, на, на підлозі. Це, ну, він дід такий мав, і що, і що. Ну, ретро-цінність, маба, мабуть, буде хіба що в Apple, але це тридцять років з моменту виробництва цього компа. Ось, ви побачите наступне відео, я отримав такий цікавий комп від Apple. Ну, побачимось. На такі компи, як, як ви виділи в сьогоднішньому відео, я, я класифікую їх як доброзбірки. Я, я виставлю їх за двадцять клинових, це таких шістсот гривень, але як хто, хто хоче це забрати за, за п'ять, за десять, м, добре. <laughs> І, і причому я даю до них додаток кабель живлення, монітор, клаву, мишку, якщо кому потрібен вебкам, то я теж е, можу віддати, е, але це... На наше мільйонне місто справа в тому, що зараз приблизно сімсот сімдесят оголошень по комп'ютерних частинах і ще п'ятсот шістдесят по збірках. Відсотків тридцять з цих оголошень, мабуть, мабуть більш. Це буде які причиндали, які підставки, які неправильно зазначені речі, там зарядка для ноута, це, е, стул для комп'ютерних ігор. Це таке... Е, на день не більш десяти нових оголошень в кожній категорії. Якщо подивитися оголошення по ноутах, то їх близько восьмисот, по мобілах це, це тисяча, причому відсоток точності класифікації набагато вище. Так що в мене є шість тижнів, щоб продати цей комп, оскільки серпень – це місяць, коли е, це родини готуються до, до школи, починається, яка, е, яка в вересні, і так що на вторинки хоч щось рухається. Так що я, я планую продовжити стронувати контент, так що підпишитеся на канал, і я хочу послухати від вас, що є який ринок на Core два Duo з чотирма гігами там, де ви живете. Так що побачимося у наступних відео, і всім пока!